Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Український нападник італійської Роми визнаний кращим гравцем місяця в чемпіонаті Італії. Неймовірне досягнення. Не будемо забувати також, що Артем визнавався свого часу кращим гравцем місяця в чемпіонаті Іспанії, виступаючи за тамтешню Жирону. Прийшов час поговорити про серію А, що цікавого відбулося в цьому чемпіонаті за останній місяць. Що ж такого зробив Артем, що зробила його команда та взагалі хто лідер, хто аутсайдер, а хто кращий бомбардир серії А за сім турів до завершення чемпіонату. Ну і хто той тренер, який не просто роздає своїм підопічним настанови, а навіть роздає результативні передачі. Про все це говоримо далі. Як правило, ми розпочинаємо з лідерів, але сьогодні розпочинаємо з Роми Клаудіо Раньєрі та Роми Артема Довбика, команда, яка раніше в дві тисячі двадцять п'ятому році в чемпіонаті іде без поразок. Останнім часом, щоправда, забиває небагато, але забиває голи переможні. І в основному це робить саме Артем. Так, в двадцять дев'ятому турі домашня перемога над Кальярі один нуль. На шістдесят другій хвилині саме Артем забиває цей гол. Кутовий у господарів, подача, м'яч у воротарський, і Артем розібрався ліпше за інших. Швиденько розвернувся та пробив один нуль. В наступному тридцятому турі знову один нуль, цього разу на виїзді над Лечче. І знову забиває Артем, щоправда, аж наприкінці зустрічі на вісімдесятій хвилині. Індивідуальний гол за рахунок потужності. За рахунок корпуса розштовхав захисників та пробив у воротарський кут. Дана перемога для Роми стала сьомою поспіль в чемпіонаті. Щоправда, слід зазначити, що в всіх цих семи матчах Рома грала проти представників другої десятки, можна навіть сказати, аутсайдерів. Венеція, Парма, Монца, Комо, Емполі, Кальярі, ну і власне Лечче. Але аутсайдерів також потрібно вміти перемагати, і, як бачимо, римляни з цим впоралися. А от в останньому із зіграних на даний момент турі, тридцять першому, у супротивниках був Ювентус, і саме Юве відкриває рахунок в цьому матчі. На сороковій хвилині з льоту з-за меж штрафної лупить Локателлі нуль один. Оборона Ювентуса в цьому матчі прикрила Артема, але не прикрила узбека Ельдара Шамуродова, який на сорок дев'ятій хвилині після розіграшу кутового залишився неприкритим на дальній стійці та зрівняв рахунок один один. Могли команди і вирвати перемогу в цьому матчі, але нічиєю цей матч таки завершився по одному балу для обох колективів. Тож переможна серія Роми обірвалася, але безпрограшна триває. І римляни, як і раніше, борються навіть за зону Ліги Чемпіонів. У Артема на даний момент одинадцять забитих голів серії А. Це хороший результат, як для першого сезону. Що буде далі, подивимося. Зокрема, що буде на цих вихідних. А у Роми на цих вихідних римське дербі проти Лаціо. Як і раніше, поки що про лідерів не говоримо, а зараз кілька слів скажемо про туринський Ювентус, адже в цій команді відбулася зміна тренера. Тіаго Мота не допрацював до завершення сезону.
Після того, як в двадцять восьмому турі Юве зазнав домашнього фіаско від Аталанти нуль чотири, в наступному двадцять дев'ятому Юве також зазнає фіаско, поразка нуль три на виїзді від Фіорентини. І терпець босів команди не витримує. Юве вилетів з Ліги чемпіонів, з Кубка Італії і от зараз посипався в чемпіонаті. Тому Тьяго Моті сказали арівідерчі, до побачення. Новим тренером призначено Ігора Тудора. Хорватський спеціаліст дебютував в тридцятому турі. Юве вдома грав проти Дженоа. На двадцять п'ятій хвилині цього матчу неподалік тренера м'яч виходить за бокову лінію. Його команда мала вкидати аут. Він швиденько хапає м'яч, віддає своєму підопічному, і після цього вкидання пішла гольова атака, яку завершив турок Кенан Їлдиз. Це єдиний та переможний м'яч зустрічі – один нуль. Тож в деякій мірі можна сказати, що тренер віддав результативну передачу. Ось такий новий наставник у Ювентуса. В наступному турі, ще раз нагадаю, один один зіграли в Римі проти тамтешньої Роми за доволі таки непоганого футболу. Тудор прийняв команду аж на п'ятій позиції, оскільки ще при Тьяго Моті Ювентус вилетів з топ-четвірки. І тепер потрібно поборотися для того, щоб повернутися до зони Ліги чемпіонів. Одна з головних змін, яка уже точно помітна в Ювентуса, це те, що до основного складу повернувся нападник Душан Влаович, який останні матчі за Тьяго Моти розпочинав з лави запасних. Ну а зараз про лідерів і розпочинаємо з діючого чемпіона Інтера, який так само, як і місяць тому, продовжує лідирувати. Причому за місяць інтерісти навіть збільшили свою перевагу над конкурентами. Зараз вони переважають найближчого переслідувача на три бали. Могло бути і більше. В двадцять дев'ятому турі непростий виїзний матч у Інтера був проти Аталанти. Після першого тайму нічия нуль нуль, але в другому Інтер забиває двічі. На п'ятдесят четвертій після подачі кутового класно на другому поверсі діє Карлос Августо нуль один. А за три хвилини до завершення основного часу капітан Лаутаро Мартінес пробиває в дев'ятку нуль два. Не просто три бали для Інтера. Таким чином, цією перемогою Інтер відчепив Аталанту від боротьби за чемпіонство. Одним конкурентом менше. В наступному тридцятому турі домашня звитяга над Удінезе два один. Тут Інтер відразу взявся за справу. Після першого тайму вигравав два нуль завдяки голам Арнаутовича та Фратезі, але в другому таймі один гол пропустив. Як наслідок наприкінці матчу були нерви та емоції. В тому числі ці самі нерви та емоції не витримали у тренера команди Сімоне Інзагі, який був навіть вилучений. І в деякій мірі це вплинуло на наступний матч Інтера в чемпіонаті. В тридцять першому турі діючий чемпіон грав на виїзді проти одного з аутсайдерів чемпіонату Парми. Сімоне Інзагі не було на тренерській лаві, він був на трибунах, оскільки пропускав цей матч через дискваліфікацію. Тим не менше, його команда після першого тайму лідирувала два нуль. На п'ятнадцятій хвилині м'яч відскакує до Матеа Дарміана, який відкриває рахунок нуль один. А на останній хвилині першого тайму забиває кумедний гол Маркус Тюрам, гол, після якого він навіть сам посміхнувся. Замикав француз прострільну передачу, але так незграбно пробив, що м'яч полетів якимось парашутом, але все ж таки лінію воріт перетнув нуль два. Але в другому таймі Інтер почав притискатися до своїх воріт і за дев'ять хвилин пропускає два голи. В підсумку нічия два два, однозначно втрачені два бали. Можливо, якби Сімоне Інзагі був на тренерській лаві, він би щось підказав своїм підопічним, а так нічия.
Відповідно, конкуренти могли скористатися цією втратою очок, але так і не скористалися. Чому я сказав, що Аталанта вибуває з боротьби за чемпіонство? Не лише тому, що вона програла Інтеру нуль два, а тому, що за місяць всі свої три поєдинки Аталанта програла, не забивши жодного голу. Це колектив, за який виступає кращий бомбардир чемпіонату Матео Ретегі. В тридцятому турі також була поразка нуль один на виїзді від Фіорентини без жодного удару в ствір від Аталанти. Ну а в тридцять першому домашня поразка нуль один від Лаціо. Як наслідок, ще три тури тому Аталанта була в реальній боротьбі за чемпіонство, а на даний момент уже на десять балів відстає від першої сходинки. Звичайно ж, теоретичні шанси ще є поборотися, але суто теоретичні. Їм хоч би зону Ліги чемпіонів захистити, тим паче, що конкуренти знизу підтискають. Ну і знову ж таки своєрідне прокляття домашнього стадіону, оскільки Аталанта в цьому році не виграла ще жодного домашнього матчу в серії А. Відповідно, по суті, єдиним переслідувачем Інтера на даний момент є Наполі Антоніо Конте. До речі, тоді, коли Інтер зіграв два два проти Парми, Наполі свій матч грали на день пізніше. Тобто знали, що конкурент очки втратив. Але річ у тім, що в тридцять першому турі Наполі на виїзді грали проти неймовірної Болоньї. Болоньї, у котрої було аж п'ять поспіль перемог, одна з яких, зокрема, аж п'ять нуль над Лаціо. Як наслідок, тренера болонців Вінченцо Італьяно було визнано тренером місяця в Італії. І Болонья повернулася до зони Ліги чемпіонів. Схоже, команді сподобалося бути в ел че, і в наступному сезоні вони хочуть також там побувати. І от проти цієї неймовірної Болоньї грав Наполі. Тим не менше, саме гості відкривають рахунок в цьому матчі. На вісімнадцятій хвилині Франк Ангісса за рахунок потужного корпусу відривається від захисників, обігрує голкіпера та пробиває по порожнім воротам нуль один. Але шедевральний гол на шістдесят четвертій хвилині забиває нападник Болоні Дан Ндоє. Ударом п'яткою переправляє м'яч в ворота один один по одному балу для обох колективів. До речі, це не єдина нічия Наполі за місяць. Також була сенсаційна виїзна нуль нуль проти аутсайдера Венеції в двадцять дев'ятому турі, в якому Наполі вперше в дві тисячі двадцять п'ятому році не забили бодай голу. І де героєм поєдинку став голкіпер господарів, який став, власне, гравцем матчу. Між цими нічиїми Наполі в тридцятому турі вдома грали проти Мілана. Тут уже наполітанці не просто забивають, а забивають два швидкі голи до дев'ятнадцятої хвилини. На другий відкриває рахунок Матео Політано, а на дев'ятнадцятій Ромелу Лукаку подвоює перевагу своєї команди. В другому таймі ініціатива у гостей, навіть на шістдесят дев'ятій хвилині пенальті для Россонері, але Сантьяго Хіменес не забиває, точніше сейв від голкіпера Наполі. Міланці таки один гол забили, на вісімдесят четвертій це робить Йовіч, але нічию гості не врятували. Можливо, якби пенальті забили, була би нічия. А так перемога Наполі, які на три бали відстають від Інтера.
Далі про Мілан. Россонері на даний момент аж дев'яті в турнірній таблиці, і у гравців уже не витримують нерви. Зокрема, в матчі проти Наполі, коли міланісти після першого тайму поступалися нуль два, в підтрибунному приміщенні трапляється цікавий епізод. Ветеран Кайл Вокер говорить португальцю Жуао Феліксу: «Ми з тобою не Мессі, давай пасуватися, тобто досить водитися». Цікаво, чому вони між собою це обговорюють, а не, скажімо, тренер про це їм наголошує. До тренера Мілана Сержіо Консейсао також чимало питань. Аж п'ять турів поспіль Мілан пропускає першим, тобто проблеми з концентрацією. Зокрема, в двадцять дев'ятому турі міланісти вдома грали проти одного з аутсайдерів Комо і пропускають першими на тридцять третій. Але все ж таки в другому таймі завдяки своїм лідерам Крістіану Пулішичу та Тіджані Рейндерсу виривають перемогу два один. Після чого в тридцятому турі виїзна поразка від Наполі один два, а в тридцять першому домашній матч проти Фіорентини. Поєдинок, в якому міланці на десяту хвилину горіли уже нуль два. Оце так початок. Щоправда, перший гол на сьомій хвилині пропустили від свого ж захисника. Малік Т'яв зрізає м'яч в свої ворота. Але двадцять третя хвилина, Абрахам обігрався в стіночку з партнером та робить рахунок один два, а на шістдесят четвертій Йовіч робить рахунок уже два два, реалізовує вихід віч-на-віч з голкіпером Фіорентини. Тим не менше, забиваючи навіть по два голи, Мілан все одно поєдинки не виграє. Хоча могла виграти в даному матчі і Фіорентина. Наприкінці зустрічі були класні моменти у флорентійців. Як наслідок, Мілан дев'ятий. Мабуть, і в Єврокубках наступного сезону Россонері не буде. Далі кілька слів про аутсайдерів. Вже на цих вихідних може вирішитися доля Монци. Якщо команда програє, а конкуренти виграють, Монца вилітає до серії Б. За останні три тури підопічні Алесандро Нести взяли лише один бал, хоча могли взяти і більше. Зокрема, в двадцять дев'ятому турі, коли вдома грали проти Парми, на шістдесятій хвилині відкривають рахунок. На розіграш кутового підключився захисник Армандо Іццо і забив свій перший гол за два сезони. Але за шість хвилин до завершення основного часу пропускають господарі. Нічия один один. Після чого також була виїзна поразка від Кальярі нуль три та домашня від Комо один три. Тож ситуація для Монци максимально критична. Ну і також погіршується ситуація в Венеції. Незважаючи на сенсаційну нічию проти Наполі нуль нуль, загалом команда Еусебіо Ді Франческо в дві тисячі двадцять п'ятому році не виграла ще жодного матчу. На одних нічиїх далеко не виїдеш. Хоча багато хто намагається виїхати. Наприклад, в останньому тридцять першому турі з десяти матчів сім завершилися нічиїми. Ніхто не хоче програвати. Але при цьому вага перемоги збільшується в рази. Поглянемо на турнірну ситуацію в серії А за сім турів до завершення чемпіонату. Тож лідирує діючий чемпіон. У Інтера шістдесят вісім балів, у Наполі на три менше, а от Аталанта підвідстала – десять балів відставання від першої сходинки. Болонья вривається в зону Ліги чемпіонів, команда четверта – п'ятдесят сім балів. Щоправда, тут назріває неймовірна розв'язочка в боротьбі за зону Ліги чемпіонів, оскільки у Ювентуса п'ятдесят шість, у Лаціо п'ятдесят п'ять, а у Роми п'ятдесят три. Аутсайдером в цій боротьбі виглядає Мілан, котрий дев'ятий.
Ось-ось має вилетіти Монца, команда двадцята, одинадцять балів відставання від рятівної сходинки. Також в зоні вильоту Венеція та Емполі. Лечче випереджає зону вильоту на два бали, а Парма, котра за останні три тури зіграла три нічиї, випереджає зону вильоту на три бали. Інші команди можуть трішечки безпечніше себе почувати. Матео Ретегі з Аталанти, власне, як і вся його команда, за місяць не забили жодного голу, але тим не менше він продовжує лідирувати в списку бомбардирів. двадцять два голи на його рахунку, але конкуренти наближаються. Ну що ж, обов'язково будемо слідкувати і надалі за серією А, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!